Була вчителькою, а стала бойовим медиком. Уже два роки викладачка початкових класів з Рівненщини Світлана Мальчевська служить у війську. Перед мобілізацією не раз була на передовій як парамедик у складі Української добровольчої армії. Не раз з бліндажів проводила уроки для своїх учнів. Чому вирішила завершити викладацьку справу та присвятити себе порятунку військових, розповіла нашому кореспонденту Володимиру Миколайчуку.
Ми шукаємо, умовно, якусь судинки, які пошкоджені, намагаємося притиснути.
Інструкторка Світлана показує, як зупинити масивну кровотечу. Ділиться досвідом з парамедиками, які служать у бойових частинах. За плечима тендітної жінки десять років практики на передовій. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році долучилася до Української добровольчої армії. Каже, часто військові скептично оцінювали її допомогу в бою.
Підозрюю, що ж вона маленька, ну то як вона там його зможе підняти чи повернути? Але на цьому адреналіні, повірте, людина здатна на будь-що. А потім сама сидиш і думаєш, ну як ти так могла?
Від початку Великої війни Світлана знову на передовій, але навіть там, поблизу нуля, не полишає своїх учнів.
Я мусила проводити і уроки з бліндажів, і таке було з дітками, ми навчалися. Та, а потім стало все складніше і складніше це робити, і я для себе вирішила, нікому не сказавши, що, мабуть, вже час. Рік протрималася я, і за рік я вже пішла вбивати пороги військкомата.
Взяли?
Ні, ні, вони мене, ну, я для них також проводила досить багато такмеда, і тому вони мене відмовляли. Ні, не видумуй, і взагалі, ну як так, покинути педагогічне, педагогіку і піти в З С У.
Вона таємно від рідних пройшла В Л К і мобілізувалася в двадцять четверту механізовану бригаду. Працювала у стабілізаційному пункті поблизу Бахмута. Найважче, пригадує, доводилося в евакуаційній команді.
Фізично важко, бо ти мчиш темну і ти за своє насамперед здоров'я хвилюєшся, да, і щоб всі були живі, здорові. Не знаєш, доїдеш, не доїдеш. Це тяжко, броні, каска, це зовсім інша амуніція, ніж на стабіку, інші умови. І тут все залежить дуже багато від водія. Тому це, мабуть, евак найважче.
Нині Світлана працює інструктором навчального центру, передає свій досвід порятунку поранених парамедикам з бойових бригад. До неї прислухаються і поважають, бо за її плечима не один виїзд на нуль і сотні врятованих військових.
Я їй пояснив, що пані Світлана, ви розумієте, що я не теоретик, я практик. Вона підійшла з підхідом до цього, тобто все, що практично, вона старалася все донести, все е, е, до- довести до мене, щоб я це зрозумів. Наразі я це все використовую дуже добре.
Відчувається її бойовий досвід саме бойового медика, що це не з книжок, а з реальних польових умов.
М, Так. Так, навіть любі там поранення, любі там е, ще щось, ще щось, ще щось. Це видно, що це не, не просто людина начиталася, людина бачила це на свої очі, вона це все пережила.
Щоб стати інструктором, треба теж нелегкий шлях пройти. Тобто це маєш бути бойовий, ти маєш пройти школу бойовий, потім школу інструкторів, маєш пройти підготовку командира відділення, яке теж п'ятдесят один день, це не, не досить маленько, і тоді безпосередньо вже можеш стати на посаду. І оцей її хват до роботи, азарт, він більш таки надихає інших колег разом працювати з нею.
За уроками в ліцеї Світлана зізнається, не сумує. Каже, її часто запрошують на святкові події в рідний ліцей. Тож найзаповітніша мрія парамедикині, щоб настав мир, а вона зустрілася зі своїми випускниками.
Тішило б, напевно, те, коли б я побачила всі випуски свої, всіх дітей зі школи, і ми разом з батьками якось зібралися, просто говорили, мабуть.
Із Рівного Володимир Миколайчук, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.